Якістю ми задоволені, тому що це був один з критеріїв вибору нашого комбайну, який ми вибрали іменно John Deere 8300. Чому? Тому що проходив саміт Силосний конгрес, на якому наша продукція зайняла друге місце із 13 господарств. І це свідчення того на сьогоднішній день, що якби це дійсно комбайн, який заслуговує на увагу. І він відповідає всім критеріям, тим, що до нього ставляться.
Була у практиці стара машина John Deere, але так як тваринництво в нас виростає, поступило питання закупити нову машину. Ми багато часу тратимо на виставки, і це є Америка, це є Канада, це є Європа. Також ми встановилися на самому John Deere.
John Deere, тому що у нас в господарстві працює вся техніка цієї компанії. Переваги цього комбайна в тому, що це легкість в обслуговуванні, простота налаштування і його продуктивність. Одним із ключових моментів вибору техніки стала сервісна служба компанії РДО. Дуже задоволені сервісною службою РДО. Швидко приїжджають, на зв'язку і день, і вночі, і запчастини завжди в наявності.
Силосний комбайн – це дуже важливий агрегат для заготівлі силосу, тому що в господарствах їх зовсім мало зараз. І, не дай Бог, якась поломка, це є дуже проблемно для своєчасності збирання силосу і заготівлі корму. Ми знаходимося на полі, на якому працював комбайн компанії РДО John Deere 8200. Ну, що я хочу сказати, суперова робота між класом нашим і даною моделлю різниця, ну, колосальна, якість роботи відмінна.
Ми вже на протязі багатьох років працюємо з компанією РДО. Вона є офіційним дилером техніки John Deere. Послухавши їхніх рекомендацій, завдяки Їхнім зусиллям і їхній порядності прийняли рішення придбати комбайн John Deere і бачимо, що не пожаліли про це, тому що в цьому році вже буде п'ятий рік, коли цей комбайн працює в нас в господарстві. Ніяких поломок не відбувалося, замінюємо тільки масла, проводимо обслуговування комбайна, і комбайн працює. Надіємося, що ще буде на протязі декількох років без поломок працювати і давати нам можливість заготовлювати якісний силос і мати хороші показники у тваринництві.
Ми вже використовуємо другий рік силосний комбайн John Deere 8320. Даний комбайн ми придбали в компанії РДО УКРАЇНА. Відповідно, і вони надають нам сервісне обслуговування та допомагають нам у вирішенні проблем. І коли вони виникають, то реакція є максимально швидкою. І тому можу відмітити, що робота сервісної служби і компанії є на найвищому рівні.
Ми придбали комбайна 8300. Він на сьогоднішній день не уступає комбайнам, таким як Ягуар і Клас. Всі, хто має молочні ферми, рекомендуємо такого комбайну. Як і якість комбайна, так і команду. Вона його продає, вона його обслуговує. І цього ділера, звісно, рекомендувати. Не тільки по силосному комбайну, по всій техніці John Deere, РДО – це один із передових і флагманів в Україні. Ми вже не один рік з ними працюємо і по тракторам, і по комбайнам, і по оприскувачам. Дилер дуже хороший і приємно з такими людьми працювати. РДО – це дружня команда, вона передова на Україні. І я пропонував би всім такого ділера, тому що це надійність, це співдружність, це повага, всі в самій кращій якості.